Всім доброго часу доби! Всі чекали, і ось знову ретрит «Живий курс гроші» в офлайн форматі з Людмилою Степанівною Хомутовською. Вживу. І на вас знову чекають незабутні зустрічі, карпатські смаколики і неймовірна сила і тиша Карпат. А також цілий кладезь інформації, практик і технік від головного спікера і нашого вчителя. І знову теплі зустрічі і спілкування в колі однодумців, затишна атмосфера готелю «Кептарик» і купа обнімашок. Але цей ретрит непростий, як і кожен. На ньому дійсно варто мати величезне бажання до змін та працювати над собою. І хто готовий вирушити в нове життя, підняти своє м'ягеньке місце з теплого дивану і вирушити з нами у цю незабутню подорож, ласкаво просимо до нас з п'ятого по восьме вересня у коло ретритівців на живий курс гроші. Бажаючі, пишемо в коментарях чи в особисті, в Телеграм, Інстаграм чи Вайбер. Контакти знайдете під цим відео.